Всі, хто допомагав літнім, там, малозабезпеченим, багатодітним, всі були на карандаше. Всі, хто від імені України допомагав. У нас є така Світлана Бугаєнко, яка дуже багато допомагала. Вона там збирала через якісь донати, просто знайомі, друзі, скидали щось, купляли. Вона потім, із-за того, що чоловік військовий, їй з дітьми прийшлось виїхати, але її команда теж дівчатка, які з нею працювали, вони залишились, вони допомагали. І, в принципі, от на момент мого виїзду у вересні вони теж попали на підвал, вони, мабуть, тижня два були. Дівчата, просто дівчата, які возили там продукти, якусь хімію стареньким літнім дітям, багатодітним там. Але теж, і от їх там, наскільки я знаю, що теж давили, що от давайте будете, але вже від імені Російської Федерації. То вони там, ну, не пішли на цю співпрацю, скажімо так, але дівчата бойові, коли їх відпустили, трошки там прийшли в себе і <laughs> почали знову збирати донати і допомагати людям потребуючим.